Думайте.
Вік.
Не придумуйте. Скільки це вам вже років?
вісімдесят п'ять.
Скільки ти прийшов справляти?
вісімдесят чотири.
вісімдесят п'ять.
вісімдесят п'ять.
У! Збився на ті. О, то ви ще молодий. вісімдесят чотири.
А,
вісімдесят п'ять то вже старий. вісімдесят п'ять років. Боже. Це тільки подумати.
да.
Подумати.
Ну що, тату, будьте нам здорові.
Я перед війною родився під тою великою.
Ну да. Другою світовою. Це теж велика трохи. Для нас.
В тридцять восьмому році. На Дмитра.
Ну, то це ми знаємо.
Під Дмитром назвали мене.
О,
Це ми знаємо. А мій тато в тридцятому родився.
року.
Да, з тридцятого. На тепло Лекси.
Це е, хтось до вас дзвонив ще кроме цього, да?
Чого?
Ну, щоб ви їхали.
А хто мав дзвонити?
Тато це Олексій.
Ні, ну ти кажеш, що казали, е, що що на столі, то то
Да.
Ну, Люда казала.
поклав. Да? А, то я ж за того питаю, думаю,
То я ж тобі казала.
Хороший дядько.
чи дзвонила вона, чи.
А ви теж хороший, що?
Виключай.
Чого? А це доця дідова, а це внуця, а це бабка і внук.
Лоба показав кусок.
А це зять.
А.
Так, ну що, і мені як справжній, все є, випивка є, закуска є, все. Дякую вам за все, тату з мамою.